Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі програма «Сфера чемпіонів». Сьогодні говоримо про розвиток дитячого спорту, зокрема про одну з наймасштабніших ініціатив – Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-о-пліч». Рівне цього тижня приймає фінальний етап з баскетболу серед дівчат. А мій сьогоднішній співрозмовник – представник оргкомітету проекту «Пліч-о-пліч» у Рівненській області Михайло Профорук. Пане Михайло, вітаю вас.
Вітаю.
Для наших глядачів розкажіть трохи про цей проект «Пліч-о-пліч». Він був започаткований 2 роки тому. Зараз закінчується другий сезон. Які успіхи цього проекту, скільки дітей вдалося залучити?
Ну, взагалі, якщо говорити про успіхи і 2 роки, цей рік ми виступаємо вдруге. І цього року, дійсно, як ви казали, ми маємо можливість приймати всеукраїнський рівень в місті Рівному, дві вікових категорії: баскетбол дівчата 5 і 9 класи та, відповідно, 9 та 11 класи. За 2 роки в нас є дуже хороші результати, якщо взяти, сказати, порівняти попередній рік. У нас було два других місця – це Зорянський ліцей та Рівненський ліцей номер 28, дівчата баскетбол, які мають можливість в майбутньому теж цього тижня себе дуже гарно продемонструвати. Цього року збільшилась кількість видів спорту, додавались вікові категорії, відповідно, старші класи додавали футзал дівчата, відповідно, є можливість також показати дівчатам в тому числі. Збільшилось, додавалося два види спорту, такі як регбі 5 та гандбол. І також, ну, на хорошому рівні Рівненська область продемонструвала в кількості учасників. І якщо саме про кількості учасників сказати, то цього року в нас взяли участь 442 школи, відповідно 2373 команди, і це була кількість дітей, ну, цього року це вражаюче, 18 643 школярі, які прийняли участь в цьогорічному пліч-о-пліч в нашій області.
Діти активно самі долучаються, чи проводиться робота, певно, вчителями, педагогами, щоб залучати школярів до цього проекту?
Взагалі, тут іде командна робота. Це як і вчитель фізичної культури, так і, можливо, тренер, якщо є в сільській місцевості, наприклад, ДЮСШ або якісь різні академії. І в тому числі діти. То в тому році, якщо взяти, порівняти перший сезон 23-24, то діти телефонували в оргкомітет всеукраїнського навіть рівня, чи можна ще долучитися.
В тому році ця можливість була. В цьому році цієї можливості нема, тому що реєструється команда вже у вересні, жовтні, і вже чітко ми розуміємо, які учні в інших командах також будуть виступати. Тому діти вже в серпні телефонували і питали, і вчителі телефонували і питали, коли розпочнуться вже змагання. Тому що трошечки вийшло, що мало би вже реєстрація в серпні, а реєстрація у нас навіть продовжили до 15 січня, якщо не помиляюся.
Цього тижня Рівне приймає фінальний етап всеукраїнських ліг «Пліч-о-пліч» з баскетболу серед дівчат. Скільки команд загалом з України приїхало до нашого міста? Які основні організаційні моменти довелося врахувати?
На даний період часу цього тижня заїхало до нас 42 команди в двох вікових категоріях. На жаль, деякі команди не змогли приїхати у зв'язку із своїми причинами, ми про них не знаємо. В двох вікових категоріях, відповідно, у нас є команди з різних регіонів України, які, ну, скажу так, є у всіх можливості перемогти. Якщо сказати по проблемних якихось моментах з організації, то по суті нема. Мені подобається цьогоріч і в тому році, що в нас дуже хороша команда однодумців саме в спорті. Ну, на даний період часу, тому що ми з цим працюємо, це мова про пліч-о-пліч. І обласна адміністрація, і міська адміністрація, знову ж таки, всі спортивні структури також долучені, і в нас все вирішується одномоментно. Тому якихось таких аж важливих, критичних проблем не було і нема.
Серед учасниць фіналу і претенденток на перемогу Рівненський ліцей №28, дівчата 5-9 класів змагаються. Минулого року їм трошки не вистачило, щоб перемогти. От як розпочала свій шлях на фінальному етапі наша команда?
Ну, саме перше можна сказати, що вони ще запалилися в тому році, коли, ну, за рахунок травм, можна так сказати, і емоційного такого стану, трошечки нам не вистачило, дійсно, як ви кажете, можливості перемогти саме дівчатам з ліцею №28. В цьому році вони почали вже працювати із минулого серпня, коли були на Буковелі їхній табір, де вони працювали, їм це сподобалось. У нас там, знову ж таки, було дві команди, в тому числі і Зорянський ліцей, і хлопці по футболу. І вони вже тоді запалилися і почали працювати. Відповідно, вчитель фізичної культури Максим Корнійчук і знову Марина Максимчук, які почали завзято до цього включатися, тому що команда також працює із академією, і всі навчаються в одному закладі, тому вони почали думати вже наперед і навіть деякі кроки продумували, що робити. І навіть на таких всеукраїнських змаганнях, шкільних лігах або ж між ДЮСШ вони вже готували, також награвали різні моменти, комбінації і готувалися кожного тижня по декілька разів.
Я знаю, ще одна команда з Рівненщини представлена серед дівчат старших класів. Звідки ця команда, які так само в неї шанси на перемогу?
Мала бути взагалі вараська команда у зв'язку з тим, що зараз проходять НМТ, то друге місце – це Дубровицький ліцей, який зголосився прийняти участь в старших класах з баскетболу. І в цьому випадку вони також показують дуже хороший результат, тому що вони вже пройшли етап відбору в групах. Завтра в них також гра буде за вихід в фінальну стадію, так же само, як і в 28-го ліцею. Завтра багато чого вирішується, і дві гри завтра будемо дуже сильно болювати.
Вже можна підбити перші підсумки змагань в інших видах спорту, де виступали представники Рівненщини, як вони себе там проявили?
Так, звісно, можна сказати, перше у нас розпочалися змагання з черлідингу. Поїхало у нас дві команди, це Дюксинський ліцей імені Ніла Антоновича Хасевича, які з 22 команд вперше спробували себе в цьому виді спорту і показали 12 місце. Ой, перепрошую, 12, 13, 14 місце, бо тому що там було однакова кількість балів. І був Вараський ліцей, який отримав 11 місце з 13 команд. Це вже категорія професіоналів. І в зв'язку з тим, що в нас не було зареєстрованих команд на категорію професіоналів, і вони продемонстрували дуже хороший рівень, і спорткомітет, оргкомітет радив їм виступати в категорії А.
Чи є різниця між командами з міських шкіл та сільських? Адже тут потрібно врахувати такі моменти, як наявність певних умов для тренувань, для проведення змагань, а можливо в сільських школах певної інфраструктури для цього немає.
Тут, напевно, можна сказати більше тим, що краще, звичайно, можливо, саме учням в місті, чим? Тому що є академії ДЮСШ, да, які більш включені в роботу саме тактики, методики вже більшої такої, знаєте, професійної, коли награють ігри, награють різні комбінації. В сільській місцевості, по суті, я можу відверто це казати, тому що я працюю з вчителями фізичної культури, це все на ентузіазмі вчителів. Вони багато чого включають. І от я вам скажу, за рахунок оцієї дубровицької команди, там вчитель і його дружина Олександр Мазур та Ірина Мазур, які цих дітей взяли 5 років і просто по своєму бажанню їх кожен день там тренують. І за рахунок цього, от великого бажання вчителя і бажання учнів. І за рахунок цього я кажу, що у нас є і майбутнє що в села, що в міст.
Які основні цілі та цінності проекту «Пліч-о-пліч», чи активно школярі долучаються?
Ой, цінності та дуже великі. Чому? Тому що перше – це об'єднання в сім'ю, велику сім'ю. І якщо взяти, пригадати самий початок ковіду або ж повномасштабного вторгнення в Україну Росії, у нас було дуже багато таких, можливо, проблем, тому що дистанційна форма навчання. Немає об'єднання в команди, немає то, що діти кожен себе сидить. За рахунок от навіть цінності пліч-о-пліч, це перше стало того, що діти почали більше займатися спортом, більше повага до вчителя, тому що зараз це є складним перехідним моментом. По-третє, це вчитель показує, що він педагог з люблячим серцем до дитини, і є тут, відповідно, дитиноцентризм. І в наступному етапі, в четвертому, це коли це працює вчитель, працюють учні, є згуртованість. За рахунок цього я рахую, що будь-які змагання, а тим більше пліч-о-пліч, дали великий момент дітям психологічно, ментально здоровитися.
По ваших спостереженнях після попереднього сезону «Пліч-о-пліч», наскільки от ці важливі речі, за які ви сказали, вже проявилися в дітях в плані командної роботи, дисципліни, мотивації?
Та по всьому, от, наприклад, я вам скажу, попередні ігри, ми приїжджали разом з вами в 28-й ліцей, є запалення, знаєте, вогник в очах, що я вже хочу бути в призах, я хочу бути переможцем. Порівняти, от, наприклад, на зараз команда з орієнтування буде їхати з Закарпаття, також з хорошим результатом, на даний час просто не знаю. Тому, хлопці попередньо були з 28-го ліцею по баскетболу, їздили в Тернопіль. То всі вже готуються, навіть вони не пройшли фінал, вони вже по приїзду готуються до наступного сезону. Уже вони про це говорять, тому що ми знаємо, як були дівчата попередньому році в таборі з хлопцями з Зорі, і ми хочемо також попасти туди. Тому це дуже велика мотивація для дітей, в тому числі і вчителю, і тренеру. Тому тут це дуже класна можливість того, що діти себе хочуть реалізувати в спорті. Можливо, не професійному, але от в шкільному спорті так.
Чи є приклади або історії учнів, які завдяки участі в «Пліч-о-пліч» змогли вийти вже на певний рівень всеукраїнський? От я знаю, в нашій рівненській команді ліцей номер 28 грає Вікторія Максимчук, баскетболістка БК Рівне, яка команда, яка грає в вищій лізі. От вона такий яскравий приклад, а може є ще якісь дівчата-хлопці, які от навіть представники рівненських команд, які вже десь на дорослішому рівні встигли навіть себе проявити.
Тут, напевно, я перше відмічу Зорянський ліцей.
тому що більшість хлопців грає в Русі львівському, тому от вам результат перший. Вікторія також, яка вона проявляє себе вже досить доросла дівчина, яка розуміється вже на тактиці, на різних моментах, підходах. Ну, в тому числі і хлопців, їх просто відбирають дуже швидко. Тільки приїжджає з ними вчитель, тренер Ігор, то все, хлопці вже там. Тому от взяти приклад дівчата з Дубровиці, які приїхали зараз на змагання, і це реальний приклад вже сьогодення, то вже зразу наші БК Рівне підійшли і дівчат просто вже хочуть забрати до себе на тренування, тому що дуже гарно себе проявляють. І є, ну, бачення того, що вони прийшли не пограти в баскетбол, а вони прийшли грати в баскетбол. Тому ось такі результати. А взяти черлідинг того року так само. Дівчата пішли в танці. Інша команда, можна сказати, друге місце в нас зайняли в області. Вони виступають на всеукраїнському рівні на черлідингу. Це також є хорошим результатом. Тому є майбутнє і пліч-о-пліч, і в тому числі дітей.
Серед тих видів спорту, які представлені в проєкті «Пліч-о-пліч», по ваших спостереженнях, які найпопулярніші серед дітей на Рівненщині?
Ну, перше, можна сказати, що у нас серце баскетболу в Україні це Рівне. Ну, я так, напевно, і буду говорити, але все ж таки і по результатам рівня нашої області і всеукраїнського саме більше це волейбол. Саме більше волейбол. За рахунок цього і от така тогорічна статистика, волейбол саме більше команда і в цьому році. Але баскетбол дуже гарно показали і дівчата, і хлопці, і, можна сказати, що за 5 і 9, що за 9 11.
А є якісь такі підсумкові статистичні показники? Я розумію, цей сезон не закінчився, попередній. От якщо в розрізі різних регіонів країни, як Рівненщина себе проявила по результатах, воно якось сумуються, ці перемоги, призові місця. Можна сказати, що ми там в топ-5, топ-10 потрапили, чи немає таких оцінок?
Просто ми того року були з командами від початку до самого кінця, ми разом з ними їхали в Київ. Я, Олександр Алексійчук, Володимир Воробей, ми всі трьох на всіх іграх бували з командами, також вболівали. І ми результати вже знали на місці, тому ми точно в топ-5 того року були. І за рахунок цього у нас є два призових, два других місця по баскетболу та по футзалу. Знову ж таки, і по кількості учасників, в кількості, якщо рахувати статистично зі статистики шкіл в області, то ми ж також входимо в топ-5.
Які перспективи всеукраїнських ліг «Пліч-о-пліч» загалом і на Рівненщині зокрема? Чи є підтримка влади на різних рівнях, на державному, тут, на регіональному рівні?
Як починаючи, це ж є програма президента України Володимира Зеленського, тому і у нас на рівні області, на рівні міста, на рівні тергромад все доволі на хорошому рівні, на хороших результатах. Є тільки складність лише в одному, що дехто не закладав фінанси, і за рахунок цього є проблематика, тому що ніхто не знав, що буде, що вийдуть переможці, так? Ну, тому я тут більше кажу, треба бути впевненим в своїх дітях, впевненим в своїх учнях, вчителях, які показують хороші результати. Ми того року навіть відзначили, Всеукраїнський комітет відзначив п'ятьох відповідальних в громадах людей пліч-о-пліч грамотами та подяками. Тому це також дуже, дуже потужний результат, тому що в інших областях трошки менше, ніж у нас. Тому тут рівень об'єднання в нашій області, я рахую, дуже величезним, дуже хорошим. Починаючи від голови військової адміністрації, обласної державної адміністрації. Потім цього року дуже класно включилося місто. Просто ви бачили наше, можливо, відкриття, хто був. Дуже потужно, навіть Київ сказав, що цього року Рівне дуже потужно представило. Багато чого, хто долучився, це Сергій Ліщук. Просто людина серця, любов баскетболу, який особисто приходить на кожну гру, починаючи з 8:30 ранку до 19:00, він також з нами. Знову ж таки, департамент освіти. Кожен день ми збираємося, обговорюємо, які підсумки теперішніх ігор. Завтра ми також про це будемо говорити, як будемо нагороджувати. Ми маємо бути на рівні, на хорошому рівні, тому що в нас дуже хороша, класна команда, яка об'єднана.
Я вам дякую за сьогоднішню розмову. Нашим глядачам нагадаю, що сьогоднішній мій співрозмовник Михайло Профорук, представник оргкомітету Всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-о-пліч». Цього тижня місто Рівне приймає фінальний етап цього проекту з баскетболу серед дівчат. Будемо сподіватися, що майбутнє у рівненського спорту і загалом українського спорту є, а подібні проекти цьому сприятимуть. Що ж, до нових зустрічей в ефірі. Зустрінемось уже на нових інтерв'ю.